Про ситуацію на тимчасово окупованих територіях Херсонщини маємо змогу говорити із головою громадської організації «Місто Сили», кандидатом юридичних наук Євгеном Гіліним. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Євгене, доброго ранку. Дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Доброго ранку.
Що відомо, пане Євгене, про розташування російського війська на лівобережжі Херсонщини?
Дякую, що говорите про Херсон.
Як це впливає на місцеве цивільне населення? Що про це відомо?
Відомо те, що насправді росіяни зараз на лівому березі готуються чергове до наступу на правобережжя. Наші сили оборони готові до цього і вже не один раз за час останніх більше 2 років з моменту деокупації правобережної Херсонщини вони робили такі спроби, і наші сили оборони успішно відбивали ще навіть на лівому березі, просто тушили ці спроби наступу на правий берег. Але ситуація не може не відображатися на житті на правому березі Херсонської області. На сьогоднішній день, як відомо, Херсонська область правобережна – це 30% від усієї території, тобто 70% знаходиться на лівому березі в окупації. І це, ну, на сьогоднішній день 145 тисяч людей, які проживають станом на квітень на правобережній Херсонщині. І враховуючи таку щільність населення на території правобережної Херсонщини, то оці постійні щоденні обстріли, щоденні дрони, тобто якщо якби перебувати в Херсоні, я тільки вчора звідти повернувся, якби це насправді постійний щохвилинний стрес. Тобто ти не можеш спокійно пересуватися, не знаючи, яка ситуація на вулицях міста. А на вулицях міста щоденно знаходиться там від 10 і до, мабуть, 50 дронів російських, які просто ці маленькі FPV-шки або мавіки літають по вулицям міста і вишукують жертв. Причому це, ну, якби, мабуть, складно собі уявити, але це, коли говориться, що це в сафарі, то це якби правда. Це справді виглядає на дронове сафарі, коли оці російські FPV з різними типами снарядів, скидів, прикріплених до цих дронів, вони просто вишукують жертви. Вони як роблять? Вони сідають, наприклад, на даху будинку і таким чином економлять заряд свого акумулятора і чекають, коли проїде якась машина. І от яка це машина, там, який це транспорт? Це тролейбус з цивільними, це швидка допомога, яка несеться там рятувати когось, або це просто там звичайна автівка, це взагалі не важливо. Або людина на велосипеді, або людина там із сумками. Там, на минулому тижні, ми знаємо, прилетіло 8 кабів, якби це теж якби
Пане Євгене.
Пане Євгене, щодо лівобережної частини Херсонщини, окупованої частини, яким чином забезпечений доступ до базових послуг для цивільного населення, яке залишається на цих територіях: водопостачання, електропостачання, зв'язок, скажімо, зараз сезон посівної.
зумовлено близькістю.
Херсонщина – це аграрна частина України, там багато аграрних господарств, які були до початку повномасштабного вторгнення. Зрошувальні системи є дуже важливою частиною Херсонської області. В якому стані все це тепер?
Це в дуже критичному стані. І базовий доступ до послуг і перших засобів до існування на лівобережжі, він ускладнений. Він ускладнений як і формальною частиною, тим, що зараз російська влада, окупаційна влада на території лівобережної Херсонщини вимагає для отримання будь-яких послуг, будь-якої допомоги, наявність російського паспорту. І цим обмежується не тільки доступ до послуг медичних чи освіти, цим часто обмежується взагалі існування людини, тому що за відсутності паспорту ти можеш спокійно поїхати на підвал у супроводі Росгвардії або місцевих так званих поліцейських. Якби це все насправді дуже, дуже жахливо, тому що ті люди, які там залишаються, вони, по суті, залишаються там просто через відсутність розуміння і внутрішньої впевненості в тому, що вони зможуть покинути цю територію таким великим крюком. Тобто ми розуміємо собі, це виїзд через Крим, це виїзд через Грузію, там, через країни Європи і повернення в Україну. Це дуже великий маршрут для таких людей. Що стосується аграрної системи, то це справді кризова абсолютно ситуація, тому що ми знаємо, були великі пожежі в минулому році, в цьому році також було кілька пожеж, абсолютно знищена система зрошення. Завдається надзвичайна шкода екології, тому що через відсутність системного зрошення засолюються землі, ґрунти. І ось от останні там новини, які ми чули звідти, це те, що окупаційна влада вже переносить фокус своєї уваги на видобуток солі на лівобережжі. Як відомо, ми там маємо на території Херсонської області на лівому березі великий солозавод. І от якби ці всі фактори, ну, ми знаємо також ускладнений абсолютно вивіз українського зерна. На сьогоднішній день всім відома ця ситуація про перебування в Ємені судна, яке незаконно вивозило українське зерно. Воно знаходиться там під забороною. І тому ці всі якби речі, вони сприяють тому, що окупанти не так динамічно вивозять нашу агропродукцію.
яку вони вкрали на українській землі. А з іншого боку, взагалі аграрний сектор постраждав від обстрілів, від пожеж, від викраденої техніки, від того, що там немає води. Ми всі знаємо ситуацію з Каховською ГЕС. Тобто це дуже ускладнює там роботу.
Пане Євгене, на завершення цієї розмови ближче до 8 години я вас переб'ю, тому що у нас випуск новин забезпечення майнових прав, зокрема на житло або автомобілі, транспортні засоби. Що про це відомо?
Забезпечення майнових прав на окупованій території?
Майнових прав для громадян цивільних, які на окупованих територіях. Чи можуть громадяни бути впевнені, що в них не відберуть, наприклад, квартиру або транспортний засіб на користь армії Російської Федерації?
Я зрозумів. Ми всі знаємо, що до вересня оголошена процедура паспортизації обов'язкової, по суті, примусової на території на окупованих територій, з подальшою депортацією людей, які там знаходяться зі своїх домівок, зі своїх земель. Ми знаємо також, що там зараз відбувається перерозподіл того житла і того майна, яке знаходиться на окупованій території. Тобто вони абсолютно стихійно ставлять на облік автомобілі, житло і просто передають.
Зрозумів. Дякуємо за ваші відповіді. Настав час для випуску новин. Пане Євгене, дякуємо ще раз, що були з нами. Євген Гілін про ситуацію на окупованих територіях Херсонщини ми говорили. Тепер випуск новин із Євгенієм Агарковим. Будьте з нами.